Олексій Буряченко, політолог, долучається до нашого нічного ефіру. Пане Олексію, вітаємо.
Друзі, радий вас бачити та чути, і вітання всій незламній нації.
А, так, але бачите, хотіли ми з вами поговорити про певні тренди рік року, що минув, і вже які ті тренди, які можуть бути у дві тисячі двадцять третьому році. Зрозуміло, що ми задаємо певний тренд для усього світу. Наші Збройні Сили України задають цей тренд завдяки своїй мужності, стійкості. Але от те, про що говорить генерал Буданов, це, як на мене, дуже поганий сигнал. І виходячи із наших сподівань у дві тисячі двадцять другому році, що Росія повстане. Ні, вони підтримують війну, каже керівник нашої розвідки. Наскільки це поганий сигнал для нас?
Ну, звичайно, ми довіряємо Буданову. Він, до речі, із тих людей, які ще в своїх стратегічних прогнозах не помилялися, да, і ми вже це не один раз перевіряли. Але разом з тим, розумієте, в чому справа? Вони ж на першому етапі навіть не забороняли мобілізацію, навіть коли в них була оця їхня так звана часткова, вони ж не закривали кордон. А ми знаємо, що кожна страна, країна, яка воює, в тому числі і Україна, коли починає воювати, закривають кордони. Росія цього не зробила умисно. І це ми маємо чудово розуміти, і цей фактор ми маємо обов'язково враховувати. Тобто той вільний бізнес, який хотів працювати спокійно в Казахстані, в Туреччині, в Узбекистані, будь-де, вони просто виїхали. Люди, які, так мовити, воювали, протестували, виходили на мітинги проти путінського режиму, розуміючи уже до чого все йде, вони також покинули Російську Федерацію. Тобто там залишилось дві категорії людей, по суті. Люди, які просто фізично, фізіологічно не можуть виїхати, або які так чи інакше працюють на режим. От на цих категоріях насправді і ґрунтується оцей так званий високий рівень підтримки. Але якщо більш глибоко аналізувати соціологію того самого Левада-центру, коли йде запитання, чи готові ви мобілізуватися і їхати воювати і вмирати в Україну, ця підтримка падає від сімдесяти відсотків підтримки, да, Путіна до п'ятнадцяти відсотків. Вот. Тобто, як у них одночасно корелюються е, ці поняття від ніби підтримки високої е, Путіна, як їхнього, так би мовити, вождя, да, терориста, до того, що вони не хочуть іти гинути, ну тут знову ж таки це побачимо тільки час.
Пане Олексію, дуже просто корелюється, і такий дисонанс ми можемо спостерігати періодично в опитуваннях, які, якими маємо змогу розпоряджатися. Тобто це наслідок того, що причинно-наслідкові зв'язки, вони просто в психіці і в мозку зруйновані. Давайте ще одну тему.
Да, дозвольте, тут ще, тут ще є надзвичайно важливий аспект.
Да, і тут не абсолютно моя вигадка і не мій оптимізм. Да, це конкретні соціологічні дані.
Да, да, я абсолютно з вами погоджуюсь, але є ще один аспект. Аспект важливий дуже в тому полягає, що вони, багато з них просто бояться. Вони бояться відповідати правду на соціологічне опитування будь-яких соціологічних кампаній. Тому повністю довіряти їм також я б не став.
Абсолютно, ви абсолютно тут праві. Перші в цьому році міжнародні переговори в телефонному форматі. Зараз ще одну тему хочемо вам запропонувати. Президент Зеленський провів із очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Про це він розповів у вечірньому зверненні до українців. Почуємо і потім обговоримо.
Однаково розуміємо виклики цієї зими, цього року для України і всієї Європи. Обговорили фінансову підтримку для нашої держави. Вже у січні очікуємо перший транш макрофіну, як і було домовлено минулого року. Це надзвичайно важливо саме зараз, коли Росія пробує зібрати нові сили для агресії. Обговорили також підготовку саміту Україна-ЄС, який має відбутись на початку лютого. Вважаю, що вже на цьому саміті ми зможемо окреслити ключові нові кроки на цей рік для нашої спільної стійкості, для нашої спільної перемоги.
Також у цьому зверненні президент подякував конкретним підрозділам повітряного командування за те, що збивають дрони, захищають українське небо. Пане Олексію, якщо говорити про зарубіжну допомогу цьогоріч, нас запевняють постійно, що вона не припиниться. А ця війна, вона також міняє відрахування інших країн на оборонку. Між тим, ви впевнені на сто відсотків, що далі, тобто на цей рік, двадцять третій, ця допомога буде такою ж самою системною, як ми системно ведемо війну?
Я глибоко в цьому переконаний. Я думаю, що вона насправді буде навіть більше, аніж це уже обіцяно і заплановано в бюджетах, що немало важливо. Да? Європейський Союз, я нагадаю, це макрофін вісімнадцять мільярдів, Сполучені Штати – це макрофін сорок шість мільярдів. От. І ще окремо йдуть допомоги від Німеччини, від Франції, від Канади, від Сполучених Штатів. І в військовому плані працює антипутінська відповідно військова коаліція в Рамштайні. Тобто вже ці суми, вони вже закладені на Україну. От. Тому я насправді не бачу якихось великих проблем в наступному році в фінансовому плані. А от ви згадали за саміт Україна ЄС на лютий, то я ще нагадаю, що в лютому взагалі у нас буде такий місяць дипломатії, якщо можна так його назвати, що окрім саміту Україна ЄС, який вже анонсував, да, Володимир Зеленський, ще має бути і саміт миру, ініційований ним під час одночасно з Генасамблеєю ООН, де ми будемо вже більш детально з величезною кількістю країн, які вже підтвердили свою участь, говорити про десять план, пунктів плану від Володимира Зеленського, такого глобального плану миру. Тому насправді проривів в цьому році і дипломатичних, і політичних, і фінансових буде надзвичайно багато.
Коли говорять все ж таки про реалізацію цього плану і нашу основну вимогу до Російської Федерації вийти з території нашої країни, вийти за кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і, скажімо, тими чутками про нібито все ж таки переговорний процес, так? Чи наскільки вірогідно, що все ж таки нас будуть намагатися схиляти до цих переговорів?
Друзі, давайте бути реалістами. На столі перемовин у наших партнерів завжди лежать варіанти. Про деякі ми з вами чули і чуємо вже давно, варіант того самого Кісінджера, да, проговорюючи і інші варіанти. Але реальність, реальність вона така, що вона вирішує все на полі бою в Україні.
На полі бою, так.
І, да, на полі бою.
Пане Олексію, тут змушені поставити точку.
Так, я чому запитував, я чому, я чому запитував, тому що той же Курт Волкер, він каже, що Росія, перепрошую, Україна, вона поставила справедливі умови для того, щоб вони були виконані.
Давайте на цьому. Саме так. Олексій Буряченко, політолог, був з нами на...
Да, і це під, і це підтвердив Джо Байден під час зустрічі з Володимиром Зеленським. І це ключова історія.
Пане Олексію, дякуємо.
Так.
Все не можемо поставити точку. Олексій Буряченко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.